Ось так ось зажарив. Ось на свічки.
І я так злюбила.
Це аж чотири штуки маршмеллоу.
У нас сьогодні шашлик із маршмелоу.
І я так злюбила. І я так злюбила.
Так.
Ось так воно жариться.
От.
О,
Я вам зараз покажу. Дивіться.
пропалилось. Ось такий шашлик.
Ось так ось.
Смачно.
Так. Боже.
Кароліна, а ти пробувала? Смачне?
Так смачно теж.
Угу, так смачно теж, так?
Угу.
Ось тут у Кароліни біло чи рожевий, а у мене ось рожево-жовтий.
Дуже смачно. Угу. Ну, давай тепер Кароліна покаже, як вона жарить.
Я зараз покажу, як я зажарив.
Яка гарна свічка. Ого-го! Ого-го. Може, хватить? Ні.
Ось, нехай буде дві штуки, дивіться. Подивіться.
Угу.
Ось так ось.
Дивитися, як знімати. Мама, от, м, мене яблучко таке погано.
А де Маркуша?
Це ж вогняний шар.
О, Боже, все.
Ей, а, а мені?
Продовжує коптити маршмеллоу. Ну, воно насправді дуже смачне, коли розігріте. Та все, достатньо вже, Захар. Вже виглядає як справжній шашлик. Свічки дуже гарні.
Як це теж?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, чекай, зараз воно остине.
Дивись, мам.
Угу. Обпалений цукор. Ну як?
Ну, палений цукор так собі. Нормально.
Тобі подобається? Супер.